На фронті буває по-різному, може, і не треба було. Ну, оскільки я лишився живий, то значить треба, значить, що моя історія не завершена.
Після травми, отриманої ще 2014-го, Петро майже не бачить на ліве око, має інвалідність. Але це не спинило чоловіка. Він продовжив служити на Сході аж до 2018-го. Тепер повернувся додому і до своєї цивільної професії – шкільного вчителя.
Там очі потрібні. Треба з дітьми працювати, треба готуватися. В будь-якому випадку воно буде краще, ніж 1%. Кажуть, що буде краще, але вже там доля покаже, наскільки краще.
Віктор теж проходить діагностику перед операцією. Про можливість безплатно поліпшити зір, зіпсований півроку тому під час військової служби на Донбасі, дізнався у себе в частині.
Прийшов запрос, я поїхав на Кривий Ріг, пройшов комісію, потім сказали, документи відправили в місто Київ. Підождав 4 місяці, прийшов відповідь. Позвонили, сказали, готові документи на операцію.
Проблеми з зором в учасників бойових дій пов'язані здебільшого з травматичною катарактою внаслідок контузії. Кришталик ока тьмяніє, через це погіршується зір одразу або згодом. Вилікувати таку травму медикаментами неможливо. Єдиний вихід – замінити кришталик на спеціальну інтраокулярну лінзу. Операція нескладна, однак вартісна.
Длится она в среднем от 2 до 20 минут, зависит от квалификации хирурга. Но для того, чтобы она прошла именно таким образом, для пациента несложно. Нужно дорогостоящее оборудование, великолепные расходники, многолетние тренировки хирурга.
У межах соціального проєкту «100 очей» Георгій Пархоменко, головний лікар однієї з офтальмологічних клінік, повертає бійцям та ветеранам зір безплатно. Серед фахівців-добровольців є й лікарі-іноземці. Крім того, організатори на час кількаденної післяопераційної реабілітації забезпечують своїх пацієнтів житлом.
Він насамперед для військовослужбовців, які не можуть покрити вартість цих операцій. Хотіли показати, що вони завжди можуть розраховувати нашу допомогу.
Але знайти військовослужбовців та ветеранів, які потребують допомоги офтальмологів, непросто.
Ми не могли на протязі одного року знайти 100 травматичних катаракт. Після мобілізації військових внаслідок травм немає фіксації їх медичних потреб. Тобто людина їде додому і на цьому все закінчиться. Далі вже як цивільна особа повинна отримувати медичну допомогу.
Організатори співпрацюють із військовими шпиталями, ветеранськими організаціями та поширюють інформацію про проєкт серед військових. Зв'язатися з ними можна за допомогою соцмереж або через благодійний фонд «Український проєкт милосердя». Анна Брикова, Орест Пона, 5 канал.